Вправа тисяча сімсот п'ятдесят сім. Обчисли. Ну що ж, давайте розпочинати. Дивимося перше завдання. Бачимо, що тут є у нас дії в дужках, є ділення, віднімання і множення. Найбільший пріоритет у нас має дії в дужках, тому записуємо спочатку першу дію. вісімдесят вісім цілих п'ятдесят сім сотих треба додати шістдесят шість цілих вісімдесят сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо тоді вісімдесят вісім цілих п'ятдесят сім сотих додати шістдесят шість цілих вісімдесят сім сотих. Додаємо. сім плюс сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс п'ять – це тринадцять, плюс один – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс вісім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс вісім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює сто п'ятдесят п'ять цілих сорок чотири сотих. Є. Ну що ж, а зараз нам треба виконати, тоді залишається ділення, віднімання і множення. Ділення зустрічається перше, в нього найбільший пріоритет. Потім треба буде виконати множення і в останню чергу віднімання. Записуємо тоді друга дія. Отже, сто п'ятдесят п'ять цілих сорок чотири сотих – це сума в дужках, її треба поділити на двадцять дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо сто п'ятдесят п'ять цілих сорок чотири сотих. Що ділиться? Що ділиться на двадцять дев'ять. сто п'ятдесят п'ять ділимо на двадцять дев'ять, це буде п'ять. Так, дев'ять на п'ять це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на п'ять це десять, плюс чотири це чотирнадцять. Віднімаємо. Так, п'ять мінус п'ять це нуль, п'ять мінус чотири це один, один мінус один нуль, попереду не пишемо. Вже будемо брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас п'ять, зносимо чотири. сто чотири ділимо на двадцять дев'ять, це буде три. три на дев'ять це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. два на три це шість, плюс два це вісім. Віднімаємо. чотири мінус сім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус сім це сім. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус вісім це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Зносимо чотири.
сто сімдесят чотири ділимо на двадцять дев'ять, це буде шість. шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. два на шість – це дванадцять, плюс п'ять – це сімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює п'ять цілих тридцять шість сотих. Є? Так, ну а тепер виконуємо множення. Пишемо третя дія. Отже, нуль цілих двадцять сім сотих потрібно помножити на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. нуль цілих двадцять сім сотих, що множиться на вісімнадцять. Множимо. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, два на вісім – шістнадцять, плюс п'ять – це двадцять один. двадцять сім на один помножити – це двадцять сім. Додаємо. В кінці у нас буде шість, один плюс сім – це вісім, два плюс два – це чотири. Раз, два знаки після коми ставимо і записуємо, що у нас добуток дорівнює чотири цілих вісімдесят шість сотих. Є. Ну що ж, виконуємо останню дію віднімання. Тобто записуємо четверта дія від п'ять цілих тридцять шість сотих потрібно відняти чотири цілих вісімдесят шість сотих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять мінус чотири це буде одна ціла, тобто треба від одної цілої тридцять шість сотих залишається ще відняти нуль цілих вісімдесят шість сотих. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми віднімемо, то у нас вийде нуль цілих п'ятдесят сотих або нуль цілих п'ять десятих. Записуємо, що різниця дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що значення першого виразу дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо, тут у нас є багато дій. Найбільший пріоритет у нас має дії в дужках, це віднімання. Давайте їх виконувати в першу чергу. Записуємо тоді перша дія. Отже, від дванадцять цілих треба відняти одинадцять цілих тридцять шість сотих.
І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять мінус одинадцять це буде одна ціла, то залишається ще відняти нуль цілих тридцять шість сотих. І це дорівнює. Одиниця це сто сотих, сто сотих мінус тридцять шість сотих, це буде дорівнювати шістдесят чотири сотих. Пишемо нуль цілих шістдесят чотири сотих. Є? Ну що ж, а зараз, якщо ми подивимося на цей вираз, що залишився, у нас тут є ділення, віднімання, додавання, множення. Найбільший пріоритет у нас має спочатку це ділення, що записано першим, потім виконуємо друге ділення, потім множення, а віднімання і додавання це буде в останню чергу. Записуємо тоді друга дія. Тобто нам треба двадцять цілих вісім десятих поділити на різницю на нуль цілих шістдесят чотири сотих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому дільнику, щоб не змінилась частка, то це буде дві тисячі вісімдесят, що ділиться на шістдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді дві тисячі вісімдесят, що ділиться, що ділиться на шістдесят чотири. Ну що ж, двісті вісім ділимо на шістдесят чотири, це буде три. три на чотири це дванадцять, а два пишемо, один запам'ятовуємо, шість на три – вісімнадцять, плюс один це дев'ятнадцять. Віднімаємо. вісім мінус два це шість. двадцять мінус дев'ятнадцять це один. Зносимо нуль. сто шістдесят ділимо на шістдесят чотири, це буде два. два на чотири це вісім. шість на два це дванадцять. Віднімаємо. нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. десять мінус вісім це два. шість, забрали одиницю п'ять. п'ять мінус два це три. один мінус один нуль, попереду не пишемо. В подальшому вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас тридцять два, дописуємо нуль. триста двадцять ділимо на шістдесят чотири, це буде п'ять. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. шість на п'ять це тридцять, плюс два це тридцять два. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас вийшла тридцять дві цілих п'ять десятих. Є. Ну що ж, а зараз давайте дивитися далі. Нам тепер потрібно, залишається вісім поділити на дванадцять цілих п'ять десятих. Записуємо тоді третя дія. Отже, вісім, що ділиться на дванадцять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому дільнику, щоб не змінилась частка. То це буде вісімдесят, що ділиться на сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо вісімдесят, що ділиться, що ділиться на сто двадцять п'ять. вісімдесят менше за сто двадцять п'ять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Записуємо нуль цілих, дописуємо сюди кому, дописуємо нуль. вісімсот ділимо на сто двадцять п'ять, це буде шість. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два на шість – дванадцять, плюс три це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один на шість це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. вісімсот мінус сімсот п'ятдесят це буде п'ятдесят. Дописуємо нуль. п'ятсот ділимо на сто двадцять п'ять, це буде чотири. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, два на чотири – вісім, плюс два це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири це чотири, плюс один це п'ять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює нуль цілих шістдесят чотири сотих. Є? Ну що ж, а тепер залишилося виконати множення, в нього також найбільший пріоритет. Записуємо тоді четверта дія. Отже, чотири цілих сім десятих треба помножити на п'ять цілих дві десятих. І це дорівнює. Давайте тоді будемо множити в стовпчик. Записуємо чотири цілих сім десятих, що множиться на п'ять цілих дві десятих. Множимо. сім на чотири – чотирнадцять, сім на два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. п'ять на сім – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, чотири на п'ять – це двадцять, плюс три – це двадцять три. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. дев'ять плюс п'ять – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – це чотири. Тут у нас буде два. Раз, два знаки після коми ставимо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять чотири цілих сорок чотири сотих. Є? Ну що ж, зараз тоді вже будемо виконувати віднімання. Отже, треба від частки тридцять дві цілих п'ять десятих, пишемо п'ята дія, тридцять дві цілих п'ять десятих, треба відняти частку нуль цілих шістдесят чотири сотих.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати в стовпчик. Записуємо тридцять дві цілих п'ять десятих відняти нуль цілих шістдесят чотири сотих. Дописуємо нуль, віднімаємо. нуль мінус чотири не віднімається, позичаємо. десять мінус чотири це шість, п'ять забрали одиницю це чотири, чотири мінус шість не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус шість це буде вісім. два забрали одиницю це один, один мінус нуль це один, тут у нас буде просто трійка. Ставимо кому, ну і записуємо, що різниця у нас дорівнює тридцять одна ціла вісімдесят шість сотих. Є. Ну а тепер треба виконати останню дію додавання. Записуємо тоді шоста дія. Отже, до різниці тридцять одна ціла вісімдесят шість сотих треба додати. Тоді добуток це двадцять чотири цілих сорок чотири сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо додавати. Записуємо. Тут, напевно, місце є. Так, тридцять одна ціла вісімдесят шість сотих додати двадцять чотири цілих сорок чотири сотих. Додаємо. шість плюс чотири це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс чотири це дванадцять, плюс один це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс чотири це п'ять, плюс один це шість, три плюс два це п'ять. Ставимо на місце кому, нуль у кінці відкидуємо і записуємо, що сума у нас дорівнює п'ятдесят шість цілих три десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу в другому це п'ятдесят шість цілих три десятих. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення складних виразів з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.